Любов в односторонньому порядку. Кримські абітурієнти, які вступили в виші на материковій частині України на контрактну форму навчання, так і не отримали обіцяного бюджету. Безкоштовне навчання їм гарантував закон про окупаційні території, ухвалений ще в травні цього року, а згодом іще й в червні. Валентина Доброта про освітні перспективи вірних Україні кримчан.
Від гуртожитку до Міносвіти і назад цей маршрут мами кримських студентів вже знають наосліп.
Руки опустились.
Вступати до Києва вони їхали не через обіцянки, хоча її син міг би задурно вчитися в російському виші. Вони розуміють, що в країні війна, але не розуміють, чому влада знову їх кидає.
По сути, мы связующее звено между Крымом и Украиной. По нам смотрят все остальные, кто там остался.
Перший закон, що гарантував безоплатне навчання, приймали в травні, коли країну тимчасово очолював Турчинов. Затим у червні його президент не підписав, але у серпні, на наступний день, як закрили прийом абітурієнтів на бюджет, норму про безоплатне навчання скасували у непідписаному законі.
Они окончательно предали этот Крым. Все. Вот как вот на этот закон действует? Что значит, им уже этот Крым не нужен, они, значит, в открытую это все делают.
Проректор Київського університету Шевченка кілька днів ходив на роботу через боковий вхід Червоного корпусу. Він і досі не знає, що відповісти вступникам з окупованого Криму, котрі повірили Україні і вступили до їхнього вишу.
Ці люди зневірюються. Приходить до мене і розповідає хлопчина, який в Євпаторії мало чи не один на школу брав український атестат, і от його однолітки над ним насміхаються, кажуть, що тобі дала твоя Україна.
Володимир Бугров каже, у підвищеному стані в університеті 45 студентів. Їх знають поіменно, списки складені. І на їх навчання від держави потрібні, по суті, копійки. Загалом по Україні кримських студентів, які не пройшли на бюджет, 315. Як бути, що з ними робити, поки не знають і в Міністерстві освіти.
Я думаю, ближнім часом ми намагатимемося це вирішити. Якщо вас хвилює, тобто ви питаєте, чи кримських студентів будуть виганяти, їх виганяти не будуть. Ми повинні з'ясувати це питання до кінця.
Ну, якщо вони навіть не оплатять до 10 вересня навчання?
Ну, звичайно, якщо навіть не оплатять, да.
Марина, як і більшість кримських мам, оплатила місяць навчання про всяк випадок. Як бути далі, вони теж не знають. Але говорять, що дух патріотизму підупав. І не тому, що за навчання потрібно платити, а тому, що, кажуть, не треба було обіцяти.
Найважливіше в політичному житті – це довіра. Якщо громадяни довіряють державі, вони підуть завтра з автоматами її захищати. Якщо не довіряють, то ні за які гроші вони цього робити не будуть.
Валентина Доброта, Андрій Хлус, Дмитро Большаков, ТСН 1+,1.